Сьогодні ми розглянемо, як додавати іншу нитку іншого кольору. От я зв'язала такий зразочок кругленький. І, припустимо, нам треба зараз поміняти нитку на, у мене голуба, на голубеньку. Пров'язую наступну петельку, але не до кінця. Тобто я тільки витягаю петлю, далі не пров'язую. Тоді беру синю нитку, як звичайно, і нею я закінчую, і нею я закінчую цю петлю. Ось таким чином протягнула. Так, кінчики, кінчик заховаю всередину, щоб він мені не заважав. Можна його заховати, а можна його пров'язати. Далі йдемо таким же ж чином, як звичайно. Так, можна взяти цей кінчик і ось так тут тримати на задньому плані і його разом з петелькою пров'язувати. От, таким чином. І він тоді в нас заховається всередину, і його не буде видно, і ніде він нам не вилізе. Зараз ми пров'яжемо рядок і подивимося, як це буде виглядати у полотні. Ми пішли вже по другому колу, по ряду, який ми починали. І зараз вам покажу ще петельку. І тепер давайте подивимося. Бачите, перехід досить помітний.
Ось тут. Його бажано робити, якщо це в'яжеться, наприклад, іграшка, десь з внутрішньої сторони, щоб не було так сильно помітно. От таким чином. Якщо це самий простий варіант. Якщо підходить такий варіант, робіть саме таким. Зараз покажу ще один варіант, він буде важчий. І його треба використовувати тоді, коли справді має значення всі ті маленькі деталі. Так, зараз ми це споримо і ще раз пров'яжемо. Так, знову ми зараз будемо переходити на нитку іншого кольору. Ось. Що ми робимо? Ми пров'язуємо три, три-чотири з'єднувальні петлі. Раз. І відразу пров'язали. Раз. Знову взяли і відразу протягнули. Два. І протягнули. Ми пров'язали три з'єднувальні петлі. Витягуємо трошки, щоб у нас був більший хвостик. Тепер беремо знову нашу синю нитку. Вертаємося туди, звідки ми починали. У нас є раз, два, три з'єднувальні петлі. Ми заводимо гачок у четверту петлю. Ось сюди. Буде трошки важко в'язати, тому що з'єднувальні петлі, як правило, тугіші, але нічого. Ми витягуємо нашу петлю. Хвостик можемо зараз знову пров'язувати. І пров'язуємо далі звичайними стовпчиками без накиду. Так, і тут, що ми заходимо так, як звичайно. Тут ми наступну петлю робимо таким чином. Заходимо в цю петлю, яку ми витягнули, її підтягуємо і тоді пров'язуємо разом з наступною петелькою. Таким чином ми її заховаємо.
Ось. Ось, і тепер з тої сторони ми добре затягнемо цю петельку, щоб її просто не було видно. І далі ми йдемо по полотну. В кінці подивимося знову, як буде виглядати цей ряд. Звичайними стовпчиками без накиду в'яжемо, чи як нам потрібно, яке, яке в нас полотно, так і, і в'яжемо, що передбачає наш узор. Ось. Таким самим чином ми пров'язуємо і на полотні рівному, не лише по колу йдемо. Я зараз оце закінчу і покажу ще, <clears throat> воно нічим не відрізняється. Це фактично та сама вся процедура. Пам'ятайте, що кінчики бажано не обрізати, а вв'язувати разом у ряд, щоб вони ховалися. Так, ми доходимо до нашого початку ряду. Дивимося. Ось, в цьому випадку перехід набагато менш помітний. От таким чином. Можна так додавати інший колір.